У лісі настала осінь, і сова оголосила про початок конкурсу «Найкраще осіннє дерево». Взяти участь захотіли всі – і горобина, і берези, і клен, і дуб, і, звичайно, маленька ялинка не залишилась осторонь. Горобина одягла на себе соковиті червоні ягоди, які так підходили до її золотого листя. Дубок виростив міцні, блискучі жолуді і перефарбував листя в осінній колір. Берізка не відставала від друзів і повісила на свої довгі гілки сережки. А ялинка не вміла міняти колір гілочок і залишалася звичайного зеленого кольору. І це засмучувало її. Їй здавалося, що через свій нудний колір вона програє у конкурсі, але здаватися не в її характері. Свої гілочки ялинка прикрасила найбільшими у всьому лісі шишками, а ще під нею виросла велика родина яскравих грибів. «Ти точно можеш перемогти», – стверджували всі, хто приходив подивитися на ялинку. Ялинка раділа їх похвалам і ще охочіше демонструвала свої прекрасні шишки. Увечері, напередодні конкурсу, до ялинки навідалась родина білок, яка попросила допомоги. «Ялинка, допоможи! Ми цілий день голодуємо. Раніше ми досхочу наїдалися ягід, жолудів, шишок та грибів. А сьогодні ми побували біля кожного дерева і всі прогнали нас геть», – жалілася білочка. «Ти останній, до кого ми прийшли. Чому вас прогнали?» – не могла зрозуміти ялинка. Вони бояться програти у конкурсі, якщо віддадуть нам свої прикраси зараз. Кажуть, приходьте, коли конкурс закінчиться, підхопила інша білочка. Але ми хочемо їсти зараз. Ялинка замислилась всього на мить. Забирайте все, що є, та інших звірків кличте. Тут на всіх вистачить. Радісні звірята отримали їжу і, подякувавши ялинці, вирушили додому. А ялинці стало трохи сумно. Вона розуміла, що медалі її тепер вже не побачити. Наступного дня у лісі обирали переможця. Всі учасники, окрім ялинки, представили своє вбрання. А звірята віддали свої голоси за найкраще осіннє дерево. Сова порахувала голоси, адже вона була дуже розумною, і оголосила: у конкурсі «Найкраще осіннє дерево» перемогла ялинка. Всі дерева дуже здивувалися. Як же так? Адже вона навіть не брала участі у конкурсі. Це якась помилка. Але найбільше здивувалася сама ялинка. Я перемогла? Ну чому? Це не помилка, підтвердила сова. Білки розповіли мені про вчинок ялинки та про жадібність інших дерев. Ялинка безкорисливо подарувала жителям лісу свої плоди, тому вона найкраще осіннє дерево.
Вітаю, ялинко! Урочисто вимовила сова і вручила їй заслужену медаль.